Всіх вітаю на цьому відеоролику, на зв'язочку, як завжди, Захар. Сьогодні у нас неділя, вихідний день. Сьогодні ми з вами будемо торгувати на OTC котируваннях, тобто буду вам демонструвати, як я торгую на OTC, буду показувати вам свій аналіз і докажу і покажу, що в принципі на OTC теж можна заробляти. Звісно, ризики трошки підвищені, але зараз я кожні вихідні все більше і більше тренуюся і намагаюся робити результати на OTC, щоб вже в найближчим часом також мати змогу видавати вам сигнали не тільки по торгових парах, да, а також видавати сигнали по OTC котируваннях. Тому, друзі, присаджуйтеся позручніше, зараз ми починаємо. Кажу наперед, якщо ви ще не зареєстровані на біржі бінаріум, біржі, де я торгую, то можете пройти реєстрацію, використавши промокод REC100. Посилання на біржу буде в описі, переходите по посиланню, вводите промокод REC100 і отримуєте до 100%, точніше 100% на ваше перше поповнення. 1000 закидаєте, 2000 отримуєте на ваш рахунок, тобто 1К вам накидають ще бонусними коштами. Якось так, друзі, я рахую, що це дуже прикольний промокод, котрий я, до речі, сам вводив ще давно, коли починав. Тепер давайте приступимо до відеоролику. Друзі, бачимо ситуацію по євро USD, відкриваємося на 5 хвилин донизу прямо зараз. Давайте я вам продемонструю свій аналіз. Що ми тут бачимо по євро USD? Ми можемо включити 5 хвилин таймфрейм і передивитися на всю загальну ситуацію і побачити, що в загальному, тобто починаючи з цього моменту, ми стрімко падаємо донизу і маємо загальний низхідний тренд. Це свідчить про те, що варіант входу донизу ми можемо розглядати вже з більшою ймовірністю, він у нас з більшою ймовірністю зайде, ніж варіант, що ми будемо рухатися вверх. Тому зараз з вами, як бачите, ми відкриваємося донизу. Дивіться, друзі, що ми з вами робимо далі. Далі ми одразу відокремлюємо структуру графіку, котру ми бачимо, що вона повторюється. А саме на графіку постійно повторюються імпульси, після котрих йде вже одразу спад, тобто пролив, рух донизу. Давайте переглянемо. Саме такий наявний чіткий імпульс, котрий ми ідеально тут бачимо, ми можемо переглянути ось цей. Тобто це стрімкий рух вгору, по котрому ми рухаємося, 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 рухаємося все вище, вище, але після чого даємо, да, невеличкий просадочку, ось тут, тобто трошки рухаємося донизу, після чого знову ж таки імпульс вгору і все одно стрімкий, стрімкий, подивіться, друзі, рух донизу, тобто, бачите, ми даємо імпульс, але все одно рухаємося нижче. Потім можемо переглянути цю структуру, вона у нас постійно повторюється. Можемо побачити ось звідси такий імпульс, да? Після цього імпульсу одразу можемо переглянути рух донизу. Стрімкий рух донизу, подивіться, раз, бац, падаємо ще нижче. Тобто ми бачимо схожу структуру на графіках, що ми постійно рухаємося донизу після кожного імпульсу. Ми можемо переглянути це, наприклад, в цьому моменті. Да? Можемо переглянути це в цьому моменті, і ми бачимо, що після кожного імпульсу у нас все одно йде рух донизу. Тобто дуже важливо враховувати структуру графіку, і по структурі графіку, враховуючи, що ринок у нас циклічний, да, і все на ринку повторюється рано чи пізно, ми можемо розуміти, що можна заходити в угоди від структури, тобто відштовхуючись від цього.
Далі, наступним вже кроком ми беремо з вами і відокремлюємо наш рівень супротиву нахильний. Я просто це все побачив одразу і не робив це, ну, прямо перед вами, да? А просто ми зробили це вже після того, як я відкрив угоду. Я, як бачу графік, одразу бачу, в принципі, ситуацію. Дивіться, ми маємо ось такий нахильний рівень супротиву, котрий ми відпрацьовував тут, відпрацьовував у нас тут, і я очікую, буде відпрацьовувати тут. Тобто ми до нього підходимо, відбиваємося, рухаємося донизу. Підходимо, відбиваємося, рухаємося донизу. Підходимо і знову ж таки я очікую, що ми маємо відбиватися і рухатися далі донизу. Тобто від нашого рівня супротиву падати ще нижче і нижче. Якось так, сподіваюсь, по аналізу по цій угоді все зрозуміло. Якщо вона зайде мінус, скоріш за все, будемо робити перекриття. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод за технічним аналізом, отримувати більше сигналів, а також, що не менш важливо, отримувати детальне навчання у текстовому форматі, у відеоформаті, у фотоформаті, а також в форматі прямих трансляцій, на котрих я з демонстрацією екрану демонструю вам свій аналіз і також все це пояснюю, і ви можете повторювати мої угоди і торгувати разом зі мною. І як зараз говорить статистика, заробляти на цьому, то в мене є свій безкоштовний канал «Торгова кімната». Він буде в описі відеоролику, там надаються кожного дня, кожен буден день безкоштовні сигнали, тому обов'язково приєднуйтеся до торгової кімнати, посилання буде нижче в описі цього відеоролику або в закріпленому коментарі. Приєднуйтеся і отримуйте реально круті сигнали і круте навчання, починаючи прямо з моменту, коли ви туди доєдналися. Зараз бачимо, що у нас лишається 2 хвилини до відпрацювання нашої угоди, вже одна навіть по Євро USD. Ми Євро USD. Ми пішли повище, ніж наша ТВХ, але в принципі в цілому ситуація нормальна. Да, ми дали невеличкий, знову ж таки, імпульс вгору. Можливо, це просто графік дає нам можливість для того, щоб ми з вами мали змогу зайти в кращій точці входу, ніж у нас була до цього, і, в принципі, забрати вже і плюс по цій угоді. Давайте переглянемо, вже лишається 30 секунд. Зараз ми йдемо все вище і вище. Нам треба зараз або дуже великий дамп, дуже велику просадку, да, або просто будемо відкриватися вже, як у нас наша угода закінчиться, будемо відкриватися донизу на продовження руху донизу, тобто є такому руху, який у нас є загальний тренд по євро USD. Да, ми все-таки забираємо мінус по тій угоді, скоріш за все, ну, не вірю, я не вірю, що в останні 9 секунд можливо тут забрати плюс, взагалі ніяк не вірю, дуже далеко нам до ТВХ, да, плюса не буде, значить ми відкриваємо угоду, як тільки у нас час зараз закінчиться, дивіться, беремо 19.03, раз, два, два рази клікаємо, це ми робимо перекриття X2. Перекриття X2 конкретно в цій ситуації нам має бути достатньо, тому що ми відкриваємося на 5 хвилин, ми відкриваємося на дохідність 90%. Я думаю, з 90% дохідністю нам з головою вистачить, якщо зараз ця угода зайде в плюс, ми заберемо по ній дуже-дуже непогане перекриття і непоганий плюс. Давайте поспостерігаємо за відпрацюванням на 5-секундному таймфреймі.
Друзі, як бачите, до кінця нашого лишається 5 секунд, і ми з вами зараз з перекриття забираємо ну просто бездоганний плюс і отримуємо ось такі дві дуже приємних виплати. Давайте перенесемося на аналіз наступної валютної пари, я вам продемонструю, що та де ми будемо заходити далі. Так, друзі, Great Pound NZD, відкриваємося ми на 3 хвилини на 9 тисяч гривень донизу. Давайте я поясню вам свій аналіз. Що ми бачимо по Great Pound USD, якщо включимося на 5 хвилинному таймфреймі? Ми бачимо низхідний тренд, який почався майже з відкриття OTC котирувань. Ми продовжуємо рух донизу і стрімко падаємо все нижче і нижче. Давайте переключимося на одну хвилинку і переглянемо ситуацію більш локально. Ми бачимо, що ось тут ми підбиваємося, але маємо схожу структуру по графіку. Далі маємо рівень підтримки. Рівень підтримки, котрий останній у нас знаходиться ось тут. Що ми бачимо далі? Бачимо далі локально коридорчик. Коридорчик, в котрому зараз ми торгуємося. Тобто такий невеликий коридор, в котрому ми зараз знаходимося, в якому ми можемо спокійно переглянути, як ми рухаємося. А рухаємося ми від його рівня супротиву до його рівня підтримки. Мінімальними свічками по одній хвилинці, бац, відштовхнулися, відштовхнулися, відштовхнулися. Коротше, одне і та сама взагалі ситуація, одні й ті самі сценарії, да, ми по однаковому відпрацьовуємо, тобто вгору, далі вниз, далі вгору, далі вниз. І ми постійно відбиваємося від його, виходить рівня супротиву до рівня підтримки. Хто не розуміє, новачки, ось це рівень супротиву, ось це рівень підтримки, нахильний. Далі ми зараз підходимо до його верхнього кордону, тобто до його рівня супротиву, і маємо рухатися, скоріш за все, донизу з більшою ймовірністю. Це перший фактор, враховуючи також низхідний тренд. Що ми бачимо далі? Бачимо далі рівень підтримки, котрий ось тут у нас сформований. Тобто прямо в цьому моменті ми бачимо у нас формування от такого нашого рівня підтримки, до котрого я очікую руху донизу. Чому я очікую руху донизу? Тому що ми можемо переглянути, що ось тут ми підійшли, його сформували, да? Тобто у нас був спершу один рівень підтримки, да? Ось тут от ми його відбилися від нього, але ось тут його пробили. І це значить про те, що, скоріше все, з великою ймовірністю зараз ми можемо йти тестувати наш ось цей рівень підтримки, котрий знаходиться вже у нас ось тут. А якраз від нашої точки входу, якщо рахувати, то до ось цього рівня підтримки у нас є, ну, великий простір рухатися, і в принципі, якщо ми будемо рухатися нижче, якщо ми будемо все-таки йти тестувати, то ми якраз таки маємо відкриватися донизу і очікувати відпрацювання по нашій угоді саме донизу, що ми зараз з вами і робимо, відкриваємо угоду донизу. Тобто, давайте підсумуємо, ми маємо три основних фактори: загальний низхідний тренд, локальний низхідний тренд, маємо рівень підтримки, котрий ми маємо йти тестувати, і також маємо коридор. Коридор, в котрому ми рухаємося, маємо рівень супротиву, від котрого ми відштовхнулися, і маємо рухатися донизу. Тому, відповідно, всьому нашому цьому проробленому аналізу Я й очікую, що ми маємо рухатися донизу по цій угоді. Але, як бачите, в останні секунди ми чомусь пішли ще вище. Ну, не останні секунди, останню хвилину. В принципі, навіть якщо зараз ця угода зайде в мінус, ми знову ж таки просто зробимо перекриття, оскільки по money менеджменту ми нічого не втрачаємо, ми нормально торгуємо, ми торгуємо до 1% від нашого депозиту і у випадку мінусової угоди можемо забрати плюс. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод, можете підписатися, точніше пройти реєстрацію та реєстрацію в моєму торговому боті, він буде в описі цього відеоролику і в закріпленому коментарі. Він видає сигнали на базі штучного інтелекту, Smart Money Concept, 26 індикаторів, враховуючи багатофакторний аналіз, тобто враховуючи змінні середній потенціал, силу, тенденцію руху, так, і дає реально круту прохідність, тому можете перейти в бота і прямо зараз почати отримувати сигнали від нього. Він буде в описі, знову ж таки, цього відеоролику з 9 до 22 за київським часом, кожний буденний день бот видає сигнали. Відкриваємо угоду на 3 хвилини, тому що я очікую відпрацювання вже найближчим часом. Відкриваємося ми ось двома виходить угодами і робимо перекриття. Тоді ми заходили на 5 хвилин. Зараз, оскільки я бачу, що ми пішли трошки вище, маємо кращу точку входу і маємо той самий аналіз, від котрого я не відмовляюся. І ще раз вам поясню, що якщо я проаналізував, я, в принципі, впевнений в цьому своєму аналізі, да, і я не буду його змінювати. Ось. І зараз очікую, що ми маємо відбиватися все-таки і рухатися донизу, що зараз ми поки що тьфу-тьфу-тьфу потихеньку і робимо. Давайте подивимося, як буде відпрацьовувати наша угода, і переглянемо це на 5-секундному таймфреймі. Друзі, можемо переглянути просто бездоганне відпрацювання нашої угоди, все чітко, все по аналізу, забираємо дуже гарний плюс по Great Britain Pound NZD на OTC котируваннях і маємо просто ідеальну статистику, все зелене, як ви бачите, да? І це реально круто. 14 400 гривень у мене особисто вийшло заробити за цей відеоролик, і ви це все бачили прекрасно своїми очима, оскільки я маю непоганий депозит, можу заробляти прямо ось такі кошти, і я рахую, це є насправді дуже крутим результатом. Знову ж таки, друзі, більше інформації, більше навчання, більше мого лайфстайлу, моїх думок, моїх підказок, порад ви зможете знайти в моїх телеграм-каналах «Торгова кімната» і мій основний телеграм-канал, він буде в описі цього відеоролику. Особисто приєднуйтеся і також приєднуйтеся до боту, там, де видаються сигнали з 9 до 22 за київським часом кожного буднього дня. Тому приєднуйтеся обов'язково, не втрачайте таку можливість розвиватися та підвищити свої плюси в трейдингу. На цьому відеоролик підходить до кінця. Всім, друзі, дякую за перегляд, всім бажаю всього найкращого. На зв'язочку був, як завжди, Захар. Всім до побачення.